Вітаю! В мене з'явилася палетка від нової для мене фірми Arttitude Cosmetics. Ця палетка називається Arcana. В ній шістнадцять відтінків. Всі ці відтінки ми посвочимо. Я зроблю з неї макіяж. Також я покажу в відео приклади макіяжів, які я робила протягом тижня, і в кінці будуть висновки. Давайте перейдемо до свотчів. Перший колір Magic, він пастельний рожевий. Наступний шимер — це Mystery, він сріблястий. Колір дуже гарний, мені подобається Periwinkle ніби, називається Soar. І теплий фіолетовий Power. Поганий свотч, ми його нашаруємо. Наступний шимер це Secrets, також тепло-фіолетовий, не дуохром. Наступний матовий Sacred. Дуже гарний шимер Treasure. Матовий Дракон. Далі матовий Truth. Шимер Arcana. Матовий Фольклор. Шимер Sorcery. Він трохи дуохромить. Матовий блакитний такий пастельний Legends. Наступний Hidden. Щось він не дуже засвочився. Сильний дуохром Seals. Мені подобається, що в ньому немає темної бази. І останній колір Depths. Ось так виглядає вся палетка. Я ще не знаю, який я хочу зробити макіяж. Саме в прикладах макіяжу я робила е, дуже прості, з одним шимером на повіці, щоб ви могли бачити його колір. Мене манять ось цей рожевий та блакитний. Можливо, з ними ми щось і зробимо. Це колір Power. На мені вже нанесена база для повік. Затемнення я буду робити кольором Depths. Це найтемніший відтінок. Трохи підтушу відтінком Soar.
І шимери я хочу взяти з цієї сторони і трохи на матовий відтінок Scales. В нього дуже тонка текстура, і він дуохромить з зеленого в фіолетовий. І ближче до внутрішнього кутка рожевий. І на нижнє повіко я нанесу найтемніший матовий. Я спочатку хотіла зробити один макіяж взагалі, але давайте зробимо на іншому оці інший макіяж. Цей макіяж я б хотіла, мабуть, більш фіолетовий. Почну з найтемнішого фіолетового. Трохи підтушую відтінком Truth. Цей фіолетовий я наношу пальцем, бо хочу на ньому нашарувати шимер. І ближче до внутрішнього кутка матовий Legends, він блакитний, точніше пастельний блакитний. Відтінок Sorcery, він топерний, тому на нього треба підложку якусь, щоб він виглядав яскравіше. І відтінок Arcana. В мене ще з'явилася нова туш від Makeup Factory, це відтінок бірюзовий. В один шар. Ось такі два в мене вийшли макіяжі. Як ви бачили, відтінки матові гарно тушувалися, не п'ятнили. Працювати з ними мені сподобалося. Далі я вставлю приклади макіяжів, які я робила протягом тижня.
Далі перейдемо до висновків. Я цю палетку брала заради матових. Мені саме подобається кольорова історія в матових, тому що є різноманіття, є більш теплі, холодні, фіолетові та блакитні. Як опинилося, я думала, що ось ці кольори, оцей, оцей, вони будуть більш зеленими, але все ж таки в них більше блакитного. Особливо от на очах в мене розкривається блакитним. Якість матових мені сподобалася. Єдиний недолік, я б сказала, що в неї недостатньо темноти. Найтемніший матовий – це ось цей, але він, як можемо бачити, недостатньо темний. Ось ці два відтінки, я вважаю, взагалі в цій палетці не потрібні, тому що вони нейтральні. Ось цей відтінок я взагалі на собі не бачу, тому що він дуже світлий. Ось цей шимер, хоч дуже гарний, він сяє гарно і саме такий більш металік. Але я не знаю, з чим його ще поєднати. Шимери тут, на жаль, на мені скочуються, особливо ось цей дуохром, хоч він дуже яскравий, дуже гарний, в нього тонка текстура і він швидко на мені скочується. Також скочується на мені ось цей відтінок, він не дуохромить, він просто металік, він навіть не дуже сильно сяє, але не сатиновий. Ось цей відтінок дуже гарний, класно сяє, але він топерний і гарно виглядає саме на якомусь темному матовому. І також на мені скочується. Мій улюблений відтінок, мабуть, це Arcana, тому що він має саме такі малюсінькі блисточки, які дуже гарно сяють, ніби різнокольорові. Ось цей відтінок я частіше всього використовувала саме як у внутрішній куточок. І він більш сріблястий, холодний. Мені подобається, що тут є різні формули шимерів, але, от, на жаль, на мені всі скочуються. Взагалі, по висновкам, я так би сказала, що якщо ви хочете цю палетку заради шимерів, я би її не брала. Але якщо вам взагалі подобається кольорова історія і якби поєднання кольорів, тоді, можливо, вона вам підійде. Загалом я рада, що я спробувала цю фірму, в мене вже давно було бажання їх спробувати. В них ще є палетки, які мене цікавлять, але я вирішила взяти найновішу, бо в них ніби змінювалася формула. Загалом мені ця палетка сподобалася, я не знаю, чи я буду нею часто користуватися, чи ні. Це буде зрозуміло тільки з часом, але саме кольоровою історією і якби таким вайбом вона мені подобається. А от упакування мені взагалі не зайшло. На цьому в мене все. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавеньке. До речі, під кінець відео вийшло сонце. Давайте подивимося, як вони блищать. От тепер точно все. Дуже дякую за увагу і приходьте ще.